Всім вітання! В даному відео, колеги, ми заповнимо економічний профіль в Freedom Finance. Що потрібно для цього зробити? Заходимо в кабінет, вибираємо в меню «Економічний профіль», і нам відкривається анкета, яку нам потрібно заповнити. Якщо ми її не заповнимо, ми не зможемо нічого купувати і продавати через брокера. Тобто, коли ми перший раз виберемо якийсь цінний папір, який ми хочемо собі придбати, то нам система зразу запропонує заповнити економічний профіль. Давайте по ньому пройдемося. Тут можна додатково прочитати інформацію, яка мета цієї анкети. Так, мета визначити, чи підходить вам передбачувані фінансові інструменти, діяти у ваших інтересах і дотримуватися чинного законодавства. Тобто законодавство України вимагає, щоб клієнти проходили таку анкету. Чинники, що впливають на оцінку, види фінансових послуг, транзакцій та регульованих фінансових інструментів, з якими ви знайомі, тобто що ви знаєте, характер, обсяг та частота ваших операцій, які ви хочете робити, і ваш рівень освіти та професія або минула професія. Отож, поїхали. Який ваш рівень освіти? Я буду заповняти від себе, ви, в принципі, також надавайте свою інформацію. Отож, освіта вища. Чи маєте ви фінансову освіту? Я особисто маю. Яка частина вашого капіталу наражається на ризик при інвестуванні в цінні папери? Мій капітал не перебуває під загрозою, ризики піддається лише частина мого капіталу. Це ми вибираємо. Що таке І Т Ф? Забезпечений борг, випущений фондом, незабезпечений борг, випущений фондом, акції фонду, фондів, що торгуються на біржі, можуть бути пов'язані з показниками індекса або базового активу. Ось це ми вибираємо. Що таке І Т Ф? Акції фондів. Яка маржа впливає на ваші інвестиційні інструменти? Її використання не впливає, її використання зменшує мій прибуток. Так? Її використання збільшує мій прибуток. Маржа зменшує наш прибуток. Виберіть правильне затвердження щодо акцій. Акції є безризиковим фінансовим інструментом, що гарантують виплату зазначених у проспекті дивідендів. Фінансова стабільність емітента може впливати на розмір та виплату дивідендів. Дивіденди завжди розподіляються серед акціонерів у заздалегідь обумовленому розмірі та за ставкою, яка не залежить від кількості акцій, якими володіє інвестор. Ціна акцій постійна, і інвестор не може зазнавати збитків через коливання цін. Ну, давайте виберемо тут. Фінансова стабільність емітента може вплинути на розмір та виплату дивідендів. Якщо емітент має борги, то він, відповідно, дивідендів не виплачує. Ну, тобто, якщо він збитки отримав. Яке затвердження правильно щодо ф'ючерсних угод? Ну, ф'ючерсними угодами ми, як при інвестуванні не будемо займатися, тому можемо визначити собі спокійно, відзначити пункт «не можу вибрати». У якому випадку при торгових операціях з опціонами ризики не обмежені? Не можу вибрати. Інвестиційний дохід. Вкажіть свій інвестиційний досвід. Давайте відмітимо, наприклад, від двох до п'яти років. А який рівень маржі ви коли-небудь відчували у торгівлі? У мене немає досвіду до одного три, до одного до п'яти, до одного десяти і більше. Давайте до одного. А, у мене немає досвіду маржинальної торгівлі. Вибираємо ось цей пункт. Досвід роботи з фінансовими інструментами. Виберіть кілька акцій. Там середня, середня вартість транзакцій за попередній рік. Давайте відмітимо, там, наприклад, від одного до десяти тисяч євро. Середня частота транзакцій за попередній рік, там, від одного, наприклад, від десяти до дев'яноста дев'яти. Так, є облігації, так само мінімум, там, від одного до дев'яти, наприклад. А інструменти фінансового, фінансового ринку, паї в регульованих інвестиційних фондах, нескладні і ті еф. Давайте нескладні і ті еф виберемо також від одного до дев'яти, наприклад. Ну і, напевно, це буде достатньо. Поїхали далі. Інвестиційні цілі, фінансові інструменти, які ви збираєтеся інвестувати. Можливо, кілька відповідей. Давайте виберемо акції, облігації, наприклад, і і ті еф. Поїхали далі. Очікувана тривалість інвестицій. Внутріденна, внутрішньоденна чи щоденна торгівля, чиста торгівля, торгівля щомісяця з кожної позиції, менш ніж один рік. Планую тримати інвестиції від одного до трьох років, планую тримати інвестиції протягом трьох плюс років. Ну, я виберу три плюс, ви можете вибрати, наприклад, від одного до трьох або також три плюс. Очікувана. Очікувана. Високочастотна, ну, наприклад, давайте від десяти до дев'яноста дев'яти операцій за рік. Очікуваний рівень обороту рахунку за рік, давайте до десяти тисяч євро, наприклад. Який рівень інвестиційного ризику ви можете собі дозволити? Низький, десять відсотків капіталу під загрозою. Інвестиційні цілі, можливо, кілька відповідей. Обслуговування, захист капіталу, отримання поточного доходу, наприклад, дивіденди, процентні доходи, є зростання інвестицій. Три пункти. Ваші уподобання з погляду здатності зазнавати збитків. Я волію інвестувати в інструменти із захистом капіталу, відмовляюся інвестувати в акції, облігації та інші інструменти, що несуть ризик втрати капіталу.
Ось. Загальний обсяг кошти, коштів, доступних для інвестицій, ну, давайте до десяти тисяч євро. Очікувана сума річна інвестицій у євро у Freedom Finance, давайте до десяти тисяч євро. Фінансове становище, в якій галузі ви працюєте. Я виберу банківська справа, інвестиції, фінансові послуги. Основне джерело вашого доходу, виручка від бізнесу. Так, тут можна вибрати тільки один варіант. Я виберу зарплата. Хоча в мене дохід, але хай буде зарплата. Професія. Фінансовий радник. Так, посада. Так, посада виберемо, наприклад, менеджер, менеджер першої ланки. Назва компанії. Я назву ФОП Radzivil. Адреса роботодавця. Розподіл ваших основних активів. Можливі кілька відповідей. Нерухомість, вказую суму. Фінансові інструменти. Все. Річний дохід у євро. Наприклад, не буду ставити велику суму, поставлю, наприклад, тридцять тисяч євро. Річні витрати у євро десять тисяч. Чи відчуваєте ви фінансові труднощі? Ні. З якої країни, як ви очікуєте, надходитимуть кошти на ваш рахунок? Україна. Очікуваний напрямок вихідних переказів платежів з рахунку в нашій компанії. Україна. Особиста декларація клієнта. Які послуги, які надає Freedom Finance Європа, вас цікавлять? Брокерські, в принципі, все. Цим я заявляю, що інформація, яку я надаю вищою, є точною та правдивою. Натискаю «Підтвердити». Економічний профіль. Відправити доручення. Ось і все. Економічний профіль заповнений. На цьому все. Коли прийде підтвердження, що все добре, я зможу купувати і продавати вже цінні папери. Все, я відправив економічний профіль, і в мене тут тепер відображається, що він обробляється, його можна відкликати, якщо я б захотів щось поміняти. Ну, але наразі міняти нічого я не хочу, тому пише «обробляється». На цьому моменті все. Дякую за увагу. Якщо виникнуть у вас будь-які запитання, пишіть в коментарях до цього відео, і я постараюся вам допомогти. Всього найкращого і до нових зустрічей!